Так, ну дивіться. Стоїть загроза. Загроза стоїть великого потужного обстрілу. І ця загроза стоїть для людей в містах, де є вихід до води, або де є, як правильно сказати, або дамба, або ГЕС, там, де є багато води. Для міст, де є багато води, де може вода ця рухатися. Тому що я коли питаю, що це за вода, виходить король кубків, а це дійсно може бути як якась дамба. Або ще стосовно електрики, так само, тому що неоднократно виходила карта Сонця. Постійно це про великий обстріл, жінки, діти і загроза від води для людей України. Тобто тут для міста якогось, або там для великої кількості людей. Тобто, ну, я не знаю прям в яких масштабах, але ж карти, бачите, як показують, ну, велика кількість людей. Десятка, десятка кубків, десятка пентаклів. Значить, що це може бути? Це удар, який готують по Верховному суду, знову ж таки, біля води, і знову ж таки по трійці кубків, щось таке для людей, те, що тримає воду, там, де багато води, з руйнуванням. Планується так. Тобто ніхто не говорить, що так буде, але планується так. Ця історія вже колись була, будуть намагатися повторити її знову і закінчити почате. Що це для людей України в плані загрози? Що їм це все несе? Це момент, коли, можливо, будуть питання зі світлом, і доведеться дивитися в плані переїзду, можливо, доведеться шукати якийсь прихисток, або бути під, знаєте, як шукати безпечне місце. Але це питання і по електриці так само, і момент, коли ти заблокований в чомусь. Тобто це коли ти, ну, знаєте, як не зможеш пересуватися вільно, да? По відлюднику тобі потрібно буде перебувати в безпечних місцях. Але от колесо фортуни з однієї сторони це карта циклічності, про те, що вони будуть повторювати те, що вони вже повторювали, а з іншої сторони цей момент переміщення, да? Тобто відлюдник, колесо фортуни – це неможливість переміщуватися нікуди, тобто доведеться десь чекати якогось відновлення, я не знаю, або поки там відкриють дороги, ну якось так. Я питаю окремо, чи доведеться після цієї загрози певним людям, деяким людям виїжджати зі своїх територій. Примусове щось таке може бути. Карта сили, да, це зі сторони. Думати, шукати варіанти, да, шукати місця без води, щось таке, все ж таки, да. Це і про масований обстріл, в тому числі, да, на початку я сказала, чи це стосується всієї України, ну, можливо. Можливо. Ви знаєте, навіть по цих картах можна сказати, що і десь не в одне місце, можливо, там, туди ціляться, туди ціляться. Ну, тобто, знаєте, щоб якось накрити це все, щоб одночасно в декількох місцях. Я зараз передивлюся ще раз в плані загрози, про що йшла мова. Давайте спробуємо, про що йшла мова, що наразі загрожує Україні. Попередження стосовно загрози для України. Про що йде мова? Про що це попередження? Про що це попередження для України? Двійка жезлів, знову карта від води. Можливо, не стільки, як Україна, можливо, десь якийсь кордон з Україною, може, мова йде про Крим, знаєте, як, ну, я аналізую, да? Прям багато жертв може бути. Багато жертв може бути. Через що? Просто буду, да, показувати. І вежа, через що може бути багато жертв? І знову через воду. Що вони готують для України? Панство, ну якийсь удар. Це, ну, реально якийсь масований обстріл, причому по четвірці жезлів це або центри прийняття рішень, або це чогось багато. Це прям... Мені не подобаються карти взагалі. Це можуть бути будинки, це можуть бути лікарні, це може бути Центри прийняття рішень, це можуть бути торгівельні центри, це може бути школи, да, тому що тут, ну, карта дітей стоїть. Це пошук варіантів, це, ну, карти недобрі, це про багато жертв. І тут знову карта жертви, жертви, їм потрібні жертви. Які об'єкти під загрозою? Які об'єкти під загрозою? Дивіться. Це транспорт. По колесниці це може бути транспорт, літак, потяг, колія, переправи, мости. Те, що тримає воду. Мені постійно йде вода. І знову карта дітей. І знову карта дітей. Жертви через дітей. Що вони хочуть зруйнувати, панство? Ну, це потік води. Я не знаю, значить, мова йде знову про якусь дамбу, або про водосховище, або те, що пов'язано зі світлом. Постійно вода, удар по воді, постійно вода, загроза, загроза від води, загроза з води, якісь обмеження для людей, обмеження землі, обмежити якесь місто, обмежити якусь територію. Ну і для людей це, і для людей знову діти. Ну що ж таке? І знову вода. Негарні карти, абсолютно. Людям потім потрібна буде якась допомога для того, щоб вийти з того стану, для того, щоб знайти вихід. Ну, я не знаю, друзі, це щось таке взагалі ненормальне готується. Давайте інакше ще спитаємо, до чого приготуватися українцям. Да? Давайте ще так спробуємо. До чого приготуватися українцям в найближчий час загрози від Росії. Загрози від Росії. До чого українцям приготуватися? Король мечів. Багато жертв планується. Через дуже багато води, друзі. Я взагалі не знаю. Багато жертв через воду. Я не знаю, що це може бути, чесно вам скажу. Дивіться. Загроза через дуже багато води.
Для України це що? Це зірка, можливо, щось пов'язано з електрикою, або те, що десь переливається вода, те, що тримає воду. І карта Сонця, момент електрики. Що українцям після цього загрожує? Момент переїзду стоїть, да, пошук нових доріг, пошук, можливо, десь комусь доведеться і переїжджати. Карти про це, це обстріл, це масований обстріл, те, що може стосуватися і будинків в тому числі, але десятка кубків, знову ж таки по кубкам, знову ж це вода. Якісь обмеження стосовно користування водою, да, можливо, ну, проблеми пов'язані з доставкою води, але через обстріл, масований, багато. Житлові будинки, міста біля води, ну, тобто карти просто кричать. Ну і диявол, і знову, ну, панство, я не знаю, що це має бути, але щось дуже неспокійне. Причому це прям от в найближчі дні. Найближчі дні. Друзі, не ігноруйте повітряні, ну от від слова зовсім, взагалі. Чи можна це попередити 10 мечів? Ні, підготовка йде. Тут вже, знаєте, це як... Але карти так цікаво, знаєте, показали. Спочатку король мечів, ну, на початку було, да, потім, зараз знайду, потім карта світу, а потім карта перемоги. Можливо, знаєте, як якась загроза, великий удар, багато жертв і, ну, як момент чогось закінчення, да, і карта перемога. Але ж, мабуть, від того не легше, тому щось таке негарне насувається, будь ласка, не ігноруйте повітряні, бережіть себе.